Всім привіт, друзі! Починаю нову рубрику "Особливості правил дорожнього руху в Німеччині". Значить, зверніть увагу на оцей знак. Зона тридцять. Значить, тут швидкість, зараз я поїду, вам розкажу. Швидкість не більше тридцяти кілометрів. І тут осо- діють особливості правила дорожнього руху. Зараз я вам поясню. По-перше, дивіться, оцей знак. Зупинка стоянки заборонена і така стрілочка зверху. Це означає, що це початок зони дії цього знаку. Так, тобто ми зараз рухаємося. Зона, швидкість не більше тридцяти кілометрів. Значить, дивіться, ми під'їжджаємо до перехрестя. Оце дуже ос... має значення. Тут ви знаків не побачите в цій зоні, щоб уступити дорогу або главна. Тут все правило правої руки. Оцей зупинився, пропустив, і я повинен. Тут, бачите, на перехресті немає, я їду. Поїхав далі. Все. Тут ви ніколи не побачите знака "уступи дорогу" або "головна дорога". Оце така є особливість, бо можна попасти в аварію. Ви будете думати, що ви їдете по головній, а той буде думати, що по головній. Значить, дивіться, оцей знак запомніть, дві стрілочки. Значить, це зона дії цього знака як перед знаком, так і до зна- е, так і після знака. Ось так. Ми рухаємося. Далі опять наближаємося до перехрестя. Ми повинні призупинитися і подивитися, чи немає в нас помехи справа. Немає, їдемо. Ну, як правило, вони велосипедиста пропускають. Навіть якщо помеха справа. Так. Бачите, я для вас порушую правила. Мені не можна фі- фільмувати з телефоном. Ось так. І от як ми вже під'їжджаємо до основної дороги. Так, отут ми вже аж тут ми побачимо знаку "Уступи дорогу". І зліва, ось там, кінець зони дії знака. тридцять кілометрів. Бачите, ось там. Ось це така є одна із особливостей. Так, підписуйтесь на канал, буде ще дуже багато цікавого. Всім па-па.